В Житомирському інституті культури та мистецтв ідуть державні випускні іспити. Фаховий екзамен здають студенти кафедри музичного мистецтва, диригенти. І допомагають їм музичні колективи, в яких випускникам вузу вже пощастило працювати.
Ми були вражені тим, що вони дійсно професійно диригують. Ну а оркестр прекрасний. Це оркестр військового інституту, професійний колектив, з ним дуже просто працювати.
Хвилюються студенти, не менш хвилюються і їх помічники.
Оркестр свої задачі справився.
Роман Зданевич, один із цьогорічних випускників інституту, відшліфовував музичний матеріал, обраний для іспиту з військовим оркестром. Сподівається на високу оцінку комісії.
Я вважаю, що диригент, він насамперед він повинен відчувати цю музику, яку він диригує. Тобто відчувати її душею, щоб передати свої емоції для духового оркестру і щоб оркестр виконав всі ті вимоги, які хоче, сподівається від нього побачити диригент.
Рівень підготовки студентів Інституту культури і мистецтв високо оцінив професор, вчений секретар Національної академії мистецтв України Сергій Михайлович Волков. Він є головою Державної екзаменаційної комісії.
Ми все-таки залишаємося на тому культурному рівні високому, який завжди продукувала і пропонувала Україна всьому світу. І ті випускники, що сьогодні стояли от за пультом, естрадно здавали випускники на базі, там, де вони проходили практику, на базі військового оркестру, на базі МВД, оркестру МВД, вони показали, що вони вже готові для того, щоб керувати такими колективами і самостійно брати на себе відповідальність.
А випускникам вузу залишається побажати гарної творчої кар'єри.